Привіт, друзі! Ви на каналі Яблука, і сьогодні у нас ноутбук, який можна сміливо назвати настільним ПК у компактному форматі. Готові? Це Lenovo Legion Pro 7 з новим Intel Core Ultra 9 275HX, топовий RTX 5080, OLED-екраном на 240 Гц і просто космічними характеристиками. Ми розберемо його з усіх боків, від того, як він виглядає і тримається в руках, до того, як справляється з найважчими іграми та професійними задачами. А ще покажемо, що в ньому особливого для геймерів, крієйторів і тих, хто шукає максимум від ноутбука. Тож вмощуйтесь зручно, бо буде цікаво. Почнемо з того, що ви отримаєте, коли заберете свій Legion Pro 7 з коробки. Всередині сам ноутбук у глибокому кольорі Eclipse Black, масивний блок живлення на 400 Вт і документація. Без зайвих іграшок, зате з усім, що потрібно, аби одразу підключити і почати роботу або гру. Як на мене, це той випадок, коли акцент зроблений не на пафосі розпаковки, а на тому, щоб ви одразу відчули потужність під руками. Взявши його в руки, одразу розумієш, що це не легенький ультрабук. Корпус із металу, зверху і знизу, впевнений шарнір, чіткі лінії. Важить він 2 кг 570 грамів. І це абсолютно нормально для машини такого класу. Зате жорсткість відмінна, нічого не прогинається, кришка не люфтить і, звісно, фірмові RGB-ефекти. Підсвічується логотип і лінзи спереду та ззаду, додаючи йому того самого легіонівського характеру. Це техніка, яка виглядає солідно як у геймерській, так і в студійній обстановці. Переходимо до зручності підключень. Legion Pro 7 – це ноутбук, який дає вам свободу. Тут і є Thunderbolt 4 для швидкісних накопичувачів чи зовнішніх відеокарт, і сучасний USB-C з передачею відео та зарядкою, і повнорозмірний HDMI 2.1 для виводу картинку аж до 8К. Не забули і про дротовий інтернет через 2,5 гігабітний порт, кілька класичних USB для мишок та геймпадів, і також Wi-Fi 7 для максимально стабільного бездротового з'єднання. Словом, хочете підключити три монітори, веб-камеру, мікрофон і при цьому ще й заряджатися? Без проблем. Тепер про одну з головних фішок – дисплей. Це 16-дюймовий OLED з роздільною здатністю 2560 на 1600 пікселів, частотою 240 Гц і підтримкою HDR True Black 1000. У перекладі на просту мову, чорний тут – це дійсно чорний. Кольори насичені й точні, а рух у динамічних сценах ігрових світів максимально плавний. Для монтажу, колірної корекції чи просто для того, щоб кайфувати від картинки, він підходить ідеально. Хоча глянець дисплея іноді може ловити відблиски, і в більшості сценаріїв це дрібниця порівняно з тим вау-ефектом, який ви отримаєте.
Клавіатура, тачпад, звук і вебка — працювати на ньому теж приємно. Клавіатура повнорозмірна, з глибоким ходом клавіш і індивідуальною RGB підсвіткою. Друкувати чи грати комфортно в обох випадках. Тачпад великий, плавний і точний, а веб-камера на 5 мегапікселів дає чітке зображення навіть у вечірніх умовах. Звук з чотирьох динаміків із підтримкою на Hi-Mic. Для музики та фільмів цілком вистачає, але для повного занурення в ігри, звісно, радив би гарні навушники. Тепер найцікавіше — серце цього звіра. Усередині новий Intel Core Ultra 9 275HX з 24 ядрами і 24 потоками, частотою до 5,4 ГГц і вбудованим NPU для ШІ завдань. Поруч відеокарта GeForce RTX 5080 на 16 ГБ із найновішою архітектурою Blackwell, підтримкою DLSS 4 та TGP аж до 175 Вт. У нашій конфігурації це 64 ГБ швидкої DDR5 пам'яті та твердотільний накопичувач на 2 ТБ. Це означає, що ви зможете без проблем працювати з 8К, рендерити складні 3D-сцени або грати в найвимогливіші ігри з усіма улучшайзерами на максимумі. І при такій потужності виникає питання, як він охолоджується. Lenovo оснастили його системою з великими вентиляторами, продуманими тепловими трубками та інтелектуальним AI Agent Plus, який підлаштовує роботу під навантаження. У турборежимі вентилятори чути добре, але продуктивність тримається стабільно, без тротлінгу. Тобто так, він може бути гучним під час важких ігор чи рендеру, але це ціна за максимальну потужність. А от у плані автономності чудес не буває. Тут акумулятор на 99,9 Вт годин. І для такої начинки це означає від 3 до 6 годин роботи залежно від сценарію. В іграх, відповідно, ще менше. Зате заряджається він швидко. За півгодини можна отримати понад 70%, а за півтори години повний заряд. Для геймерського ноутбука це дуже пристойно. Lenovo Legion Pro 7 – це історія для тих, хто хоче максимум без компромісів. Геймери отримують плавний геймплей у високій роздільній здатності, кріейтори – інструмент для монтажу, дизайну та рендеру, а стримери – можливість вивести картинку на кілька моніторів і підключити весь свій сетап без танців з бубном. Це не варіант для тих, кому потрібна тиша і довга автономність у дорозі, але як портативна заміна стаціонарного ПК він один із найкращих у своєму класі. Отже, Lenovo Legion Pro 7 у нашій комплектації – це справжній флагман у світі 16-дюймових ноутбуків. Він поєднує топові компоненти, неймовірний OLED-дисплей, продуману систему охолодження та повний набір портів для будь-яких завдань. Так, він важчий і гучніший за офісні моделі, але й можливість тут зовсім іншого рівня.
Якщо хочете дізнатися ціну чи замовити цей ноутбук, заходьте на сайт Яблука або в магазини мережі. А якщо хочете бачити ще більше чесних і детальних оглядів техніки, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео та пишіть у коментарях, який гаджет нам протестити наступним. До зустрічі в нових випусках. Дякую!